Останні кілька днів колеги мене постійно питають про дві речі: це про корупцію в Україні та про той мирний план, який запропонували Сполучені Штати Америки. Перше про корупцію, те, що вони щиро не розуміють, що в країні, де йде війна, корупція може набувати таких масштабів, коли навколо президентські люди кешем у доларах мільйонами тягають сумки по вулицях Києва. І як взагалі таке могло статися? І ти розумієш, що ти не знаєш, як їм пояснити, що це перманентний стан України, що це зародилося не сьогодні і не вчора, що весь час незалежності України влада крала, пхала гроші в кармани в будь-яких умовах та при будь-яких ситуаціях. Ну і друге про мирний план. Приходять, кажуть, що бачив, що там Трамп пропонує, це ж зливають Україну, це капітуляція України і так далі. На що я кажу, дійсно, технічно та практично це капітуляція України. І коли ще ставлять тобі умову, ультиматум, що якщо ви не приймете ці умови, наш мирний план, то ми вам перестанемо надавати зброю. Особливо трампістам, у нас є трампісти, я кажу, зрозумійте, що Трампу треба встигнути отримати Нобелівську премію миру будь-якими методами, за рахунок життя українців, за рахунок життя самої України, йому треба позбутися цього українського питання. Але, кажу, всі забувають про другий і найголовніший фактор – це українські люди та українські військові, які кожного дня гинуть на фронті. Кажу, коли ви бачите новини, що Україна забрала якісь свої території назад або відступила, це не гра в перетягування канатів, де програли, ну зіграємо ще раз. Кожного дня на фронті гинуть українці, кожного дня в мирних містах України мирні мешканці гинуть від терору терористичної країни під назвою Росія. І кажу, тільки їм вирішувати, чи приймати ці умови, чи не приймати. В першу чергу повинні питати військових і тих людей, які живуть в Україні. Тому що, кажу, спостерігати зі сторони це легко, а коли ти живеш в тих умовах вже майже чотири роки, це абсолютно інші речі. А мені ж кажуть, слухай, а там же мотивація захищати батьківщину, захищати будинок, рідних і так далі. Кажу, щодо мотивації. Мотивація була у двадцять другому — двадцять третьому роках, коли люди вірили, що влада буде якоюсь інакшою, що влада не буде такою корумпованою, влада не буде красти. Зараз кажу, от ти можеш вийти в магазин, купити хліб або там пиво, або ще щось. В Україні такого немає. Якщо ти чоловік і ти виходиш кудись в магазин, ти не знаєш, чи дійдеш ти взагалі до того магазину, чи не погрузять тебе в бусик та не відвезуть прямо на фронт. Тому кажу, коли ти живеш в постійному стресі і не знаєш, що буде завтра, чи ти прокинешся завтра, чи ти почуєш своїх там батьків, дітей, доньок з фронту завтра, це дуже виснажує. І тільки людям в Україні вирішувати, чи це є капітуляцією зрадою, а можливо просто вони хочуть вже передохнути і почати жити своє нормальне життя.